Сьогодні ми з вами навчимося зав'язувати кельтський вузол. Ми це зробимо не з шнурочка, а зробимо із трубочки. Принцип зав'язування той самий. Єдиний нюанс, що коли ми в'яжемо його із трубочок, то потрібно відразу зав'язувати того розміру, якого він буде, бо трубочки підтягувати важко. А якщо ви із шнурочка, то тут можна подвигати шнурочок і він затягнеться на ту щільність, яка вам потрібна. І так, беремо трубочку, робимо петлю, щоб у нас один хвостик трубочки залишався довгим, бо він у нас буде робочий, ми ним будемо в'язати. Зробили петлю і довгий, довгий кінець поклали зверху. Далі цей хвіст довгий ми через верх переклали і далі знизу вгору витягли. Так, витягли і залишили невеличку петелечку. Далі цей довгий хвостик ми повертаємо назад і під оцією дужечкою виводимо хвостик наверх. Вивели хвостик наверх. Так, ось у нас із вами вже виходить контур нашого вузла. Так, і далі ми оцим хвостиком підводимо його під крайню дужечку. Так, далі на верхню, на верхню і під оцю зверху цієї верхньої дужечки. Отак. Так, і все. Наш вузол готовий. Підтягуємо, надаємо йому форму. І ось такий прекрасний вузол, яким ми можемо оздобити наші вироби. Якщо ми цей такий вузол зав'язали із шнурочка, таким ним можна оздобити браслетики, якісь елементи декору і так далі. Бажаю успіху!
Якщо ви вирішили зробити браслетик із кельтським вузлом, то <coughs> треба зробити закріпку, ковський вузол, такий, щоб він був також мінімалістичний, тому що дуже ніжний у нас браслетик виходить. Що ми робимо? Накладаємо одну половинку на іншу, обводимо від себе через центр шнурочок один раз, робимо маленьку петельку, другий раз так само паралельно. Так, далі хвостик переводимо на зворотню сторону, не перевертаємо, а просто підводимо, обводимо так і вводимо хвостик в оці дві петельки, що ми зробили. Обережненько затягуємо, щоб затягнулись петельки рівномірно. Затягнули. Так, все в нас працює. Тут ми зайвий шнурочок відрізаємо. На цьому шнурочку ми на кінчику зав'язуємо також петельку, щоб у нас не вискочила, ну, хвостик, щоб не вискочив, так? Ага, не проходить рука, значить, треба перетягнути на самий-самий край цей вузлик. Робимо самий звичайний вузлик і затягуємо його. Затягли, перевіряємо. Наш браслетик готовий. Залишилось тільки відрізати оцей хвостик зайвий. Ой, чуть не порізалася. Все, у нас готово.